Що це за марафон у вас? Невже це правда? Невже дійсно можна скинути за тиждень від 5 до 7 кілограмів зайвої ваги? Так, можна, тому що це семиденний інтенсив, створений по унікальній методиці. До нього входить грамотне харчування, а також питний баланс, який допоможе наситити ваш організм і активізувати обмінні процеси. Також ви отримуєте легкі, приємні фізичні навантаження у вигляді танцювальних рухів. Ми ж, дівчатка, даємо підтримку для активізації метаболізму в вашому організмі, для того, щоб звести на нівець ефект повернення зайвих кілограмів. Програма розроблена медиками спеціально для швидкого, легкого, комфортного, ефективного, а саме головне безпечного пострункішання. Як це працює? За допомогою рослинних ферментів та мінералів відбувається розщеплення вісцерального жиру, який перетворюється в енергію, адже жирова енергія служить у 4 рази довше, ніж вуглеводна. І таким чином ви позбуваєтеся того рятівного кола, яке утворюється на вашій талії і животі, і так засмучує вас. Саме головне, що тане все ваше тіло, і ви стаєте витонченою, стрункою і підтягнутою. Ви навчаєтеся правильно поїти свій організм, отримаєте насичення, енергію, і саме головне, ви перестаєте переїдати, а ваш апетит, відповідно, стає помірним. Ви навчаєтеся формувати тарілочки так, як ми даємо зразки на марафоні, і у вас виникає розуміння, як потрібно конструювати своє меню. Детоксикація організму, яку ми даємо, допомагає активізувати всі внутрішні процеси, процеси метаболізму та обміну речовин, а також процеси травлення. І ви помічаєте, що ваша одежа починає висіти на вас, і ви стаєте зовсім іншою людиною. Наші результати просто чудові. Талія стає тоншою на 8, 10 і більше сантиметрів. А в загальному у мене, наприклад, на цьому марафоні пішло мінус 20 сантиметрів і мінус 6,5 кілограмів. Дівчатка наші просто в захваті. Худнути так легко, просто, приємно і комфортно. І всі запитують, а що ж буде далі, що після марафону? А після марафону всі наші куратори супроводжують вас далі. Ми допоможемо вам закріпити результати ваші і отримати наступні. Тому ми з вами дружимо на постійній основі. Хто хоче потрапити до нашого марафону, пишіть мені в особисті і дізнайтеся про умови.